Існує неприємна правда, з якою мало хто наважується зіткнутися. І що гірше, це може відбуватися з вами просто зараз, на власній кухні. Ви знали, що випадки раку у людей молодших за п'ятдесят років різко зростають останніми роками? Це не теорія. Це факт, підтверджений тривожними міжнародними дослідженнями. А найстрашніше. Останні дослідження показують, що одним із головних винуватців цього є те, що ми щодня кладемо на свою тарілку. Злоякісні пухлинні клітини харчуються конкретним інгредієнтом з лякаючою швидкістю. У той час, як здорові клітини функціонують нормально, ці ракові мутації крадуть поживні речовини з організму, щоб продовжувати розмножуватись. І це небезпечне паливо – цукор. Тож, якими б добрими не були ваші наміри, принести торт, коробку цукерок або солодкий напій другу з раком може бути однією з найгірших помилок. Навіть якщо це викличе усмішку, всередині ви можете посилювати саме те, що його вбиває. Але не хвилюйтеся. Не все втрачено. Добра новина полягає в тому, що сама природа дає нам потужну зброю. Певні фрукти, маловідомі, але надзвичайно багаті природними сполуками, можуть допомогти організму знищити ці небезпечні клітини. І сьогодні ви дізнаєтесь про шістьох фруктів, які можуть бути справжніми природними ліками проти раку. Особливо номер п'ять і шість, про які мало хто знає, але які мають неймовірну силу. Почнемо. Фрукт номер один – грейпфрут, або помелофрукт, що очищує організм зсередини. Візуально яскравий і з насиченим смаком, грейпфрут – це набагато більше, ніж просто тропічний фрукт. Це практично природний щит проти раку. Вчені виявили, що всього сто грамів рожевого помело містить дивовижну кількість лікопену, антиоксиданту, здатного нейтралізувати вільні радикали, нестабільні молекули, які пошкоджують клітини та спричиняють ракові мутації. Але це ще не все. Цей фрукт містить нарингенін, маловідому, але надзвичайно ефективну речовину, яка перешкоджає росту аномальних клітин і навіть може спричиняти їх загибель. Ніби фрукт попереджає організм про загрозу та допомагає йому боротися. Крім того, помело є дуже багатим на вітамін С, який зміцнює імунну систему, стимулює вироблення колагену та зменшує внутрішнє запалення. Усе це допомагає створити менш сприятливе середовище для розвитку пухлин. Як вживати? Половини помело на день, приблизно двісті грамів, достатньо, щоб отримати всі переваги без підвищення рівня цукру в крові. Але важливо, цей фрукт може взаємодіяти з деякими ліками, особливо для серця, холестерину або антикоагулянтами. Якщо ви приймаєте медикаменти регулярно, обов'язково порадьтеся з лікарем перед тим, як включити помело у свій раціон. Фрукт два. Яблуко – приховані ліки у вашій фруктовій миски. Чули ви колись фразу «яблуко в день, лікар геть»? Сьогодні ця стара приказка має наукове підтвердження. Яблуко містить понад триста природних сполук з протизапальними, антиоксидантними та протипухлинними властивостями. Найвідоміша з них – кверцетин, який пригнічує ріст злоякісних клітин, особливо в пухлинах простати, кишечника та печінки. Але це ще не все. Дослідження показують, що регулярне споживання яблук може зменшити ризик раку легенів до двадцяти відсотків.
Але важливо знати, щоб отримати всі переваги, потрібно їсти яблуко правильно. Зі шкіркою. Саме там міститься найбільше корисних речовин. Свіже. Якщо розрізати яблуко і залишити надовго, антиоксиданти починають руйнуватись через контакт з повітрям. З корицею. Малознайомий трюк, трохи кориці підсилює протизапальний та травний ефект яблука. Ідеальна кількість. Одна-дві яблука на день зі шкіркою – достатньо, щоб отримати всі корисні речовини без шкоди для рівня цукру в крові. Фрукт три. Темні виногради, таємниця ресвератролу. Смачний і ароматний, темний, червоний або чорний виноград містить лікувальний скарб під назвою ресвератрол. Цей потужний антиоксидант може уповільнити або навіть зупинити ріст ракових клітин, ускладнюючи їхнє розмноження та поширення. Ще цікавіше, що ресвератрол активує імунну систему, щоб організм самостійно виявляв і знищував пошкоджені клітини до того, як вони стануть пухлинами. Крім того, виноград містить флавоноїди, які захищають дезоксирибонуклеїнова кислота, знижують запалення і перешкоджають утворенню судин, що живлять пухлини. Наче обрізає постачання ворогу. Як споживати? сто п'ятдесят — двісті грамів на день, близько двадцять-тридцять виноградин, буде достатньо. Не знімайте шкірку і не виплювуйте насіння, саме в них найбільша концентрація корисних сполук. Можна змішати все в смузі або свіжий сік. Фрукт номер чотири. Банан – енергія, яка захищає твої клітини. Банан – один із найпопулярніших фруктів у світі і, можливо, один із найбільш недооцінених. Він містить рослинний білок під назвою лектина, який показав багатообіцяючі результати в лабораторіях, знижуючи швидкість росту злоякісних клітин. Крім того, це потужне джерело вітаміну С та антиоксидантів, які захищають організм від зовнішніх агресорів. Але є один секрет. Менш стиглі банани з трохи зеленуватою шкіркою мають нижчий глікемічний індекс і більше підходять для тих, хто потребує контролювати рівень глюкози. Ще одна золота порада. Поєднуй банан із здоровими жирами, такими як авокадо, насіння чія або лляне насіння. Це підвищує засвоєння необхідних поживних речовин у кишечнику. Ідеальна кількість. Один-два зелених банани на день. Якщо можливо, заморожуй їх шматочками і використовуй у смузі або кашах на сніданок. Це були перші чотири фрукти з неймовірною силою, доведеною наукою. А наступні два. Приготуйся, адже вони ще потужніші, і шостий фрукт тебе точно здивує. Фрукт номер п'ять – ківі, зелений скарб, що зміцнює твій внутрішній захист. Ти колись дивився на ківі і думав, що це просто ще один екзотичний, маленький і кислий фрукт. Так от, знай, це справжня таємна зброя природи. Багато дієтологів називають ківі зеленим коштовним каменем здоров'я, адже він наповнений поживними речовинами, що зміцнюють твою імунну систему, як справжня армія. Для початку, він містить більше вітаміну С, ніж апельсин, а також є джерелом вітаміну І, клітковини та поліфенолів, речовин, які допомагають твоєму тілу розпізнавати і знищувати ракові клітини ще до того, як вони завдадуть шкоди.
Дослідження свідчать, що регулярне споживання ківі може допомогти у профілактиці раку кишечника, шлунка та легень, саме завдяки його високій здатності захищати клітини від мутацій. І це ще не все. Ківі містить фермент під назвою актинидин, який полегшує травлення білків і підвищує засвоєння життєво важливих поживних речовин, допомагаючи організму працювати як годинниковий механізм. Як і коли споживати ківі, щоб отримати максимальну користь? Від одного до двох ківі на день цього вже достатньо. Якщо є можливість, обирайте сорт із жовтою або золотою м'якоттю, він має ще вищий рівень антиоксидантів, ніж зелений. Найкращий час для вживання – натще серце або за тридцять хвилин до прийому їжі. Це дозволяє набагато ефективніше засвоювати поживні речовини. І ось секрет, який мало хто знає, шкірка ківі цілком їстівна. Так, вона багата на клітковину і допомагає захищати кишечник. Якщо її текстура вам неприємна, ви можете її поскоблити, нарізати або збити в блендері з натуральним йогуртом чи зеленим соком. Фрукт номер шість – кавун, природний напоїтель, що деактивує ракові клітини. Хто б міг подумати, що той самий кавун, яким ви насолоджуєтесь у спекотні дні, насправді є одним із найпотужніших союзників у боротьбі з раком. Кавун набагато сильніший, ніж здається. Він є найбільшим природним джерелом лікопену, антиоксиданту, настільки ефективного, що він захищає наше тіло від вільних радикалів, які є справжніми ворогами, коли мова йде про мутації клітин. І ось вражаючий факт: кавун містить до сорока відсотків більше лікопену, ніж стиглий сирий помідор. Завдяки цьому він надзвичайно ефективний у зниженні ризику розвитку раку передміхурової залози, легенів і грудей. І це ще не все, кавун також містить цитрулін, природну сполуку, яка покращує кровообіг і зміцнює імунну систему, роблячи ваш організм ще здатнішим розпізнавати й усувати дефектні клітини. А тепер частина, яку майже ніхто не робить, але яка може ще більше підсилити дію кавуна. Поради для посилення ефекту від кавуна. Завжди обирайте найбільш стиглі плоди з насичено червоною м'якоттю. У них більше лікопену. Поєднуйте з насінням чія, льону або навіть краплею оливкової олії екстра вірджин, адже лікопен розчиняється в жирах, це допомагає організму краще його засвоювати. І найкраще, не викидайте насіння кавуна. Вони багаті на цинк, магній і клітковину, поживні речовини, які підтримують сильну імунну систему та борються з клітинними мутаціями. Ідеальна порція. Від двохсот до трьохсот грамів на день, або повна чашка кубиків. Тепер ви вже знаєте. Багато продуктів, що здаються невинними, як от печиво з начинкою, солодощі та газовані напої, можуть потайки підживлювати рак. Але з іншого боку, прості та доступні фрукти можуть зробити протилежне, допомогти вашому тілу захищатися, боротися із запаленнями і навіть знищувати дефектні клітини ще до того, як вони стануть пухлиною. Фрукти, які ми розглянули сьогодні, помело, яблуко, темний виноград, банан, ківі та кавун, не лише смачні. Вони містять природні сполуки, здатні змінити ваше здоров'я в довгостроковій перспективі. Але секрет полягає в тому, як і коли ви їх споживаєте. Маленькі деталі можуть мати величезне значення. Остання порада.
Вам не потрібно їсти всі ці фрукти в один день. Головне – урізноманітнити раціон, додавати різні кольори на тарілку і перетворити це на звичку. Природа дає вам усе, що потрібно вашому організму. Просто навчіться слухати її і харчуйтеся розумно. Якщо ця інформація була для вас корисною, поділіться нею з тими, хто її потребує. І напишіть у коментарях, які з цих фруктів ви вже їсте щодня, який плануєте почати включати у свій раціон. Дякую, що були зі мною до самого кінця. Якщо вам сподобалося це відео, поставте вподобайку і підпишіться на канал заради повноцінного життя.